Це ХелоуШоу, і у нас уже в гостях Олексій Стрикаловський, Дар'я Гацька. Це відомі мандрівники, яких ви щойно могли побачити в сюжеті. Саме вони навчали мене, як правильно стопити автомобілі. Дар'я і Олексій сорок п'ять днів подорожували по Скандинавії. З них вісімнадцять днів вони були в Норвегії і руйнували стереотипи про дороговизну цієї країни. Саме про це вони сьогодні будуть нам розповідати. Привіт!
Привіт.
Як настрій?
Всім привіт. Супер.
Чудовий.
Ви ж такі самі позитивні, усміхнені, як ми тоді з вами пробували стопити <laughs> біля зоопарку.
І як тобі в Києві?
Добре, що повернулися.
А черешню всі розкупили?
Ну, знаєте, в Києві за десять гривень черешні всі купують.
Назад таким самим чином добиралися?
Ну, я не буду про це розповідати.
Тому недорого подорожувати, можна ще й заробити навіть.
Якщо з черешням їдеш в Київ, в принципі, нормальний варіант.
Так.
Да. Е, добре. Я думаю, почнемо допит. <laughs> А, от е, мене реально цікавить, чого вам не сидиться на місці? От? Чим вам не подобається Рівне, що ви отак от вирішили?
Ні-ні, Рівне нам навіть дуже подобається.
Рівне подобається, але ж в Норвегії краще.
Але, але певно, тут треба зазначити таку штуку, що люди звикають до зони комфорту. А ми е, любимо, певно, руйнувати ту зону комфорту, любимо виходити з неї і мандрувати. І якраз таки через мандри це дуже гарно відбувається, тому що, е, ну, скажімо так, в Рівному, от ти знаєш, ти вийдеш там в якийсь парк Шевченка, ти знаєш, що ти там побачиш. А от ти їдеш там в якесь місто, скажімо, чи в Німеччині, чи в Австрії, чи де б то не було, ти ж не знаєш, що там ти завтра побачиш, з якими людьми ти зустрінешся. Тобто це е, насправді е, для когось це, можливо, є дискомфорт, а для нас це якийсь, якогось роду адреналін. І коли ми цей адреналін отримаємо, ми вже звикаємо до того, і нам хочеться його отримати знову і знову.
Так, це велике хобі, такий спорт, поєднання, такий наш екстрим, такий подорож.
Цікаво. Ну, ви взагалі відкрили е, клуб, так?
Клуб.
Так, по приїзду нам дуже хотілося з усіма ділитися, в першу чергу руйнувати стереотипи, тому що їх надзвичайно дуже багато, там, щодо дороговизни і так далі.
Клуб?
І от ми були раді зустрічатися з друзями, з новими людьми і ділитися. І якось ми так само зустрілися з нашою подружкою, і от у нас виникла ідея, чому б не створити такий клуб і збирати таких самих мандрівників, з яких, з якими можна просто е, да, ділитися, знову ж таки, знаннями, якимись враженнями.
Поділитися. Mm-hmm.
Так само вони можуть розповідати нам щось нове. От, так що він дуже благополучно у нас існує зараз в Рівному.
Тобто, якщо долучитися до цього клубу, то можна е, разом з вами в портфель десь сісти і...
От якщо ти, Паша, десь з'їздиш там в Індію чи ще кудись, приходь до нас і будеш розповідати.
А, ага, я зрозумів. Я вже зрозумів суть цього клубу.
А, ну... Тобто там збираються тільки бувалі мандрівники, які діляться, в якій країні вони знайшли яку халяву.
Ти, ти вже можеш, да, ти вже була в Києві, можеш
Є і, буль... і бувалі, і...
Я вже вмію хоча б стопити.
розповісти. Да?
Ні, звичайно, це і для тих людей, які не подорожували, тільки думають і бояться зробити цей перший крок. Тобто, зазвичай розповідають люди, які десь були, знають, як мандрувати, бувалі, а приходять послухати, навіть просто послухати прикольні пригоди. Тобто,
А пригод вистачає за кордоном. У нас в Україні можна багато пригод отримати, а за кордоном це взагалі.
О, да.
Е, от як ми вже говорили, ви півтора місяця подорожували по Скандинавії. Яка країна вам найбільше запам'яталась, яка, про яку би ви нам розповіли?
Так, друзі, на фоні ви, до речі, можете спостерігати слайд-шоу.
можна я...
Це, я так розумію, зі Скандинавії, так?
Так, це наші фотографії
Угу.
З Норвегії.
зроблені саме з
З Норвегії.
Норвегія.
Не знаю, що.
Норвегії, тобто є красою. Взагалі, в Скандинавію ми вже давно хотіли поїхати. Ми одного разу були в Фінляндії, це було три чи чотири роки назад, але ми подорожували тільки містами. Тобто до цього часу, в принципі, ми подорожували містами, відвідували в різних країнах, були такими, скажімо, більш туристами, але самостійними. А коли ми останній раз були в Фінляндії, ми зрозуміли, що краса Скандинавії не в містах. Там не очікується якоїсь особи-, особливої архітектури чи якихось пам'яток, а саме природа є незвичайна, певно утворена тим сходженням льоду останнім. І просто ці ліси, гори, неймовірні фьорди. І ми вирішили присвятити взагалі свої мандрівки тим диким місцинам, тим національним паркам, яких залишилось небагато, і показувати людям, мандруючи, розповідаючи, наскільки кльова природа в нас і в світі, і скільки її залишається все менше і менше.
Угу.
А скажи, Льош і Даша, ці фотографії, які я зараз спостерігаю, це картинки чи це те, що ви бачили насправді і фотографували?
Це насправді. Просто я,
Це
Дуже гарно.
я до того ж займаюся фотографією, тому всі ці роботи зроблені мною. Звичайно, під великим враженням.
Це, напевно, тако і дивитись на таке.
Коли я їх переглядаю, я знову ніби там е, перебуваю.
Це круто.
Да.
А, а, щось забувся, що я хотів запитати.
Щось про Норвегію, напевно.
Певно, так, ми хотіли ще сказати, ми були, до речі, вражені Норвегією, особисто Норвегією, Скандинавія взагалі, вся цікава країна, всі цікаві країни, маю на увазі, але в Норвегії нас дуже, дуже вподобало саме менталітет людей. Дуже незвичний, ми сподівалися такого нордичного характеру, де люди всі закриті, ходять у грюмі, та великі такі воїни,
О, таке бу-бу-бу.
Не чіпайте нас.
вікінги, які всі, всі сурові.
В таких шапках.
Та... А насправді виявилося, що це дуже дружелюбні і дуже, дуже активні люди. В них дуже цікаво, в них навіть скажімо, держава думає про людей, і в них цікаво, вони працюють, всі установи працюють до трьох тридцяти дня, з восьмої до трьох тридцяти.
О.
Це державна програма на те, щоб люди більше проводили часу з, з сім'ями, займалися спортом, і справді там цілими сім'ями всі займаються. Тобто навіть літніми лижами ходять в гори, хто не ходить на лижах, це взагалі, напевно, таких немає. Дуже активні люди, дуже привітні. Ми ще приїхали, коли з Фінляндії в'їхали, там більш закриті люди, дійсно, там дійсно нордичний характер. Ми йшли і нам всі посміхалися тільки тому, що ми мандрівники. Ми в Україні такого часу не, не бачили.
В Ук- в Україні, якщо йдеш і посміхаєшся комусь, і кажуть, о, знову навалився, йде
Це.
Да.
вже всім тут посміхається.
І в нас, мабуть, з трьох тридцяти тільки починають працювати.
Так. Так, здебільшого.
В більшості професій.
Хоча робочий день починається з восьми ранку. А...
Знайомі з Германії дуже жартували, вони працюють в страховій фірмі, дзвонять, каже, а чому з Норвегії вже чотири години ніхто не працює?
Ай, облом.
Так.
А, от чим вам найбільше от запам'яталася ця, ця країна?
Норвегія. Ну, звичайно, що більше всього це ці величні фьорди. Тобто, от саме перший краєвид, який я от пам'ятаю, коли ми е, буквально м, переїхали кордон Швеції і е, Норвегії, ми взяли потяг, і якби потяг йшов високо в горах.
Угу.
І ми прямо з, з гір спостерігали на, ну, на вигляд здоровезного фьорда. Я просто навіть не могла уявити, ну, тобто я бачила картинки, там, відео, але не могла уявити, що це настільки прекрасно. Е, вода, якби така ізумрудна, скажімо, і ця велич, просто ти розумієш, наскільки це все створила природа, да? І тобто ми маємо це берегти, любити. І от я перше, ну, дуже захопилася, звичайно, Норвегією. І надалі ми свій маршрут так спланували, щоб їхати по західному узбережжю, і, по суті, воно повністю, скажімо так, ну, переплітається гори, фьорди, е, да, озера, водопади, тобто там більш такі, скажімо, складні дороги, дуже часто треба пароми брати, але надзвичайно просто шалені краєвиди.
Озера, річки.
Ну, оце
Та навіть проїздка
Угу.
більше всього.
просто на автобусі з одного міста в друге — це вже екскурсія.
Да. Мене, мене цікавить про поїзд.
І це дуже цікаво.
Ну, не було випадків, що люди настільки захоплювалися краєвидом, що випадали з поїзду?
Ні, але, до речі, дуже, дуже кльово.
А до речі, до, до речі, було.
До, до речі, був випадок, правда, всі залишили живі, а це ми їхали в цьому...
Я думав, не, не буде відповіді на це запитання.
Якраз... Якраз, як, якраз їхали в цьому потязі, який е, їдемо по Швеції, просто гори. І тут ми виїжджаємо високо над фьордом, і він настільки красивий, що просто всі люди різко переміщаються до вікна і просто прилипають до нього. І в потязі тільки одна жінка, певно, норвежка, яка їздить постійно, така...
М-м,
Туристи.
Давайте, давайте.
типічні туристи.